Зараз хлопці, особливо після поранень, повертаються, їм потрібно знайти в нашому суспільстві своє місце. І ті люди, які хочуть в цьому розвиватися, вони звертаються до нас.
Я відволікаюсь від цього всього. М, Коли просто сидиш без діла, чекаєш на визов, типу, таке собі, такий собі стан. Е, Коли займаєшся справою, яка тобі подобається, та ти знаєш, що ти далі будеш працювати по ній, ну, це мені приносить задоволення.
Нет, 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 это очень хорошо помогает в целом прийти в себя, отвлечься.